Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Легкість, міцність, потужність та передові технології. Все це коротко про ASUS Vivobook S п'ятнадцять п'ятдесят п'ять нуль сім Q, який сьогодні у нас на огляді. Чи має така модель недоліки? Чи дійсно така потужна, якою її показують? І скільки працює автономно? Все це детально ви дізнаєтесь у цьому огляді. Але перед початком традиційно ось таку вподобаєчку під цим оглядом ви вже повинні були поставити. Підписатись на наш канал ви також вже повинні це зробити. Ну і, звичайно, підтримати наш збір на виносні антени. Усі деталі в описі під цим відео.
Vivobook S п'ятнадцять випускається у сріблястому кольорі. Він створений на базі надійного суцільно-металевого корпусу, що не лише додає йому елегантності, але й забезпечує міцність і довговічність. Завдяки відповідності американському військовому стандарту міл ес ті ді вісімсот десять ейч, цей ноутбук витримає падіння з невеликої висоти та удари, що робить його надійним супутником у повсякденному житті.
А зараз трішки корисної реклами. Я нещодавно натрапив на ось такі вологі серветки для протирання моніторів, ноутбуків та загалом для обробки екранів від пилу та бруду. Це німецький бренд Denkmit. Ось погляньте, як ідеально протирає заляпаний екран відбитками пальців та різного роду бруду. Ось в такій невеличкій пачці доступно двадцять серветок. Скажу чесно, одну серветку можна використовувати декілька разів. Вона ідеально очищає ваш екран та не залишає ніяких плям чи розводів. Оскільки тут відсутній спирт, також слід зауважити, завдяки антистатичній формулі притягування пилу помітно зменшується, що дуже важливо, оскільки інколи тільки протер екран, а він вже знову весь забруднений пилом. Загалом ці серветки ви можете придбати в інтернет-магазині сяйво крапка ком крапка ю а. Я посилання залишаю в описі під цим відео, ви можете переходити, я впевнений, ціна вас приємно здивує. Також раджу поспішити, оскільки кількість їх обмежена, тому усі деталі в описі під відео. Важить він всього один кілограм чотириста двадцять грамів, що робить його зручним для перенесення.
На бокових гранях ноутбук має багатий набір портів, дві штуки ю ес бі три два Gen один Type A, два ю ес бі чотири нуль Gen три Type-C з підтримкою дисплея та живлення, ейч ді ем ай два один, Ті ем ді ес, комбінований аудіороз'єм та картрідер microSD. Модель оснащена клавіатурою типу Chiclet із ходом клавіш один і сім міліметра та підсвічуванням ар джі бі, що охоплює одну зону. Клавіатура пропонує комфортний досвід друку завдяки глибокому ходу клавіш та оптимальній відстані між ними. Тачпад розташований трішки лівіше, він досить чутливий, має клавішу Copilot. За звук відповідає вбудована аудіосистема Harman Kardon з технологією Smart ай ем пі.
Воно забезпечує відмінну якість звуку.
Дизайн на Vivobook S п'ятнадцять продуманий до дрібниць. Міцний корпус, всі необхідні роз'єми, ергономічна клавіатура з підсвічуванням ар джі бі та тачпад із вбудованим сканером відбитків пальців.
Дисплей ноутбука – це один із його основних козирів.
ASUS Vivobook S п'ятнадцять оснащений п'ятнадцять цілих шість десятих дюймовим о лед дисплеєм із роздільною здатністю три ка, що забезпечує приголомшиву чіткість та якість зображення. Завдяки високій частоті оновлення в сто двадцять герц ви отримуєте неймовірно плавний візуальний досвід, що особливо важливо для геймерів та професіоналів, які працюють з відео або графікою. Дисплей підтримує сто відсотків колірного охоплення D C I P три, що гарантує точну передачу кольорів та ідеально підходить для роботи з графікою. Пік яскравості H D R шістсот ніт та сертифікація VESA Display H D R True чорний шістсот гарантують виняткову якість зображення. Вузькі рамки навколо екрану забезпечують співвідношення площі екрану до корпусу вісімдесят дев'ять відсотків, що створює відчуття безмежності. Екран сертифікований Towering Shield та S G S Eye Care, що підтверджує зниження рівня шкідливого синього світла на сімдесят відсотків, роблячи його безпечним для очей при тривалій роботі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Усередині ASUS Vivobook S п'ятнадцять знаходиться один з найновіших процесорів.
Потужний процесор Snapdragon X Elite ікс один і сімдесят вісім сто із частотою до три і чотири гігагерци забезпечує високу продуктивність, а графічний процесор Qualcomm Adreno гарантує відмінну обробку графіки. Нейронний процесор Qualcomm Hexagon N P U підтримує обробку до сорока п'яти ТОПС, що робить ноутбук готовим до інтенсивної роботи з ей ай. тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс і один терабайт ем два ен ві ем і пі сі ай Express чотири нуль Performance ес ес ді забезпечують швидку роботу та великий обсяг для зберігання даних. За мережеве підключення відповідають Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. VivoBook S п'ятнадцять працює під керуванням операційної системи Windows одинадцять Home.
Все це забезпечує високу продуктивність як в графічних завданнях, так і в іграх, що робить цей ноутбук універсальним рішенням як для роботи, так і для розваг.
VivoBook S п'ятнадцять має кілька корисних програм та функцій, які роблять його використання зручнішим і ефективнішим. Однією з них є MyASUS, яка виступає як універсальний інструмент для налаштування системи та управління ноутбуком. Наприклад, функція діагностики системи в MyASUS допомагає визначити та вирішити потенційні проблеми з обладнанням та програмним забезпеченням, запобігаючи можливим збоям. Зарядка акумулятора також налаштовується через MyASUS, дозволяючи користувачам обирати оптимальний режим для тривалішого збереження ресурсу батареї. Функція ей ай Noise Cancelling у MyASUS використовує штучний інтелект для зниження рівня шуму під час аудіо та відеодзвінків.
Це особливо корисно для роботи в галасливих приміщеннях або для онлайн-зустрічей, де потрібно, щоб ваш голос був максимально чітким та зрозумілим.
Додаток Screen Expert додає користувачам можливість керувати кількома екранами та вікнами на ноутбуці, що покращує багатозадачність. Процесор Microsoft Pluton, що інтегрований у цей ноутбук, забезпечує високий рівень безпеки, запобігаючи несанкційованому доступу до інформації та зберігаючи ваші дані під захистом. У поєднанні із інфрачервоною веб-камерою, яка підтримує Windows Hello, ви отримаєте можливість швидкого і безпечного входу в систему, використовуючи лише своє обличчя. Завдяки енергоефективному процесору та оптимізованій системі охолодження ноутбук може працювати до вісімнадцяти годин на одному заряді. Ноутбук оснащений літій-іонним акумулятором на сімдесят ват годин. Завдяки адаптеру змінного струму дев'яносто ват з підтримкою швидкого заряджання через порт Type-C його можна швидко підзарядити на шістдесят відсотків всього за сорок дев'ять хвилин, що особливо корисно в умовах обмеженого часу. Словом, автономність – це ще одна сильна сторона цієї моделі.
Беззаперечно, ASUS Vivobook S п'ятнадцять – це стильний, сучасний та багатофункціональний ноутбук, який справиться з вимогливими завданнями, а також без проблем підійде для розваг. А особливо круто, що він легкий, а отже можна його брати з собою і завдяки хорошій автономності працювати поза домом, не залежачи від зарядки. Тож це надійний продуктивний ноутбук для щоденного використання. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку ставте під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.